Дышать! Налог на
Всі наші очікування, які були, щоб олігархи заплатили, щоб чиновницький апарат був скорочений, щоб бізнес виходив з тіні, всього цього немає в державному бюджеті. І ми розуміємо, що якщо цей бюджет буде прийнятий, це конкретна провокація на новий соціальний вибух людей. Ми вимагаємо, щоб олігархи заплатили, ми вимагаємо радикально скоротити апарат бюрократичних чиновників, і ми вимагаємо зробити все для того, щоб бізнес вийшов з тіні і жити за цим принципом, за яким жила Грузія в час реформи, в час війни, що бізнес має заробляти гроші, має створювати робочі місця і має утримувати себе і свої сім'ї.
Коли ми побачили проект бюджету, ми подивилися, що в тому бюджету написано. Знову наші можновладці хочуть перекласти весь тягар на простих людей. А олігархи знову будуть набивати свої кармани і знов грабувати державу.
Ці поправки і зміни обов'язково мають розглядатися. Жодного пакетного голосування не має бути. Треба покладати край цій ганебній практиці. Так, бюджет потрібен, а не будь-якою ціною і не будь-якого змісту.
На Держбюджет-2015. Хто, якщо не народ?
На бюджет. Дякую.
Що там?
Ті олігархи, які теж мали би разом з людьми затягувати паски, вони збоку спостерігають, як людям затягують мотузку на шию.
Кредитного Майдану ви змогли сюди. Це просто ідіотизм.
Ми на сьогоднішній день маємо одну з самих низьких заробітних плат у всій Європі. Страждають при цьому всьому самі незахищені верстви населення.
Зараз хоч і обіцяють нам, що в наступному році не будуть чіпати стипендії, але в подальшому це є велике питання.
Ну, звісно, всі ми розуміємо, що тим можновладцям, які прийшли сьогодні в уряд, не потрібна освічена нація, не потрібно освічене суспільство. І тому найбільш драконівські реформи припали саме на освіту.
Якщо ми хочемо боротися з корупцією, то треба не скорочувати надбавки викладачам. Треба навпаки надавати їм більше грошей, щоб зростала якість освіти. Треба надавати більше стипендій, щоб у студентів був стимул йти і навчатись, і здобувати освіту.
Ми всі виступаємо в першу чергу за справедливість. А справедливість у формуванні бюджету на 2015 рік полягає в тому, що в першу чергу він повинен формуватися за рахунок багатих.
Я закликаю всіх народних депутатів проголосувати проти закону 1577, в якому є геноцид освіти, геноцид і знищення нашого майбутнього покоління.
Ми категорично наполягаємо на тому, щоб пільговий період для олігархів скоротився. Ми розуміємо, що навіть те, що ми проголосували сьогодні мораторій на те, щоб майно у людей не забирали, це дуже добрий перший крок. Але дуже важливо, щоб бюджет на наступний рік був сформований і дохідна частина бюджету була забезпечена.
Ми маємо тверде переконання, що принаймні ту зміну, коли олігархам скасують пільги, нам вдасться дотиснути, і ми переконані, що нам вдасться дотиснути питання освітян для того, щоб їм не скасовували пільги, і що нам вдасться дотиснути неможливість встановлення акцизного збору на перероблені транспортні засоби.
Сьогодні, 28 грудня, ми, люди волі, під Верховною Радою відстоюємо справедливий бюджет. Бюджет, який би нас захищав, а не нас знищував.
Ми бажаємо, щоб наш парламент прийняв рішення, відповідно до якого наша держава буде розвиватися, а не загинатися.
Люди волі вимагають про те, що той законопроект про державний бюджет, який хочуть прийняти народні депутати України, це є антисоціальний бюджет, або, як ще кажуть, геноцид у соціальної сфери нашої країни.
Ми хочемо, щоб в нас була справедливість, ми хочемо, щоб всі були однакові, і олігархи, і малі підприємці, і великі підприємці, і люди. Тому сьогодні ми можемо отримати нашу величезну перемогу. А емоції, розумієте?
І очі такі, і очі мають бути такі, як вовків.